Мільйони людей у світі щодня живуть з діабетом або перебувають у зоні ризику. Серед них і 52-річний ветеран з міста Хуст Віталій Бісун.
Пішов у березні 4-го добровільно у ТРО. Далі нас відправили вже на Луганщину туди. Мене поранило. Після поранення місяць відпуску мав. Щось почувствувався погано, пішов перевірити, кров здав. Виявилося, що в мене пішов сахарний діабет. По серцю пішло вже, по госпіталях і вже там мене списали вже у 23-му році.
Вже 3 роки, як чоловік хворіє, каже, життя змінилося кардинально. Зараз лежить у обласному центрі кардіології та кардіохірургії. Хвороба дала ускладнення на серце.
Сил нема таких, що на другий етаж, як виходиш, то задишка йде, то нема вже тих сил, що просто. Серце дає своє. Я прийшов здоровий, як се каже, в мене не було ні цукрового діабету, такого в мене не було до війни. Після того стало. Контролюю, ну, стараюся так, щоб, як се каже, було все добре. По собі, по організму, щоб...
Щось готуєте інакше, якусь їжу або
Ну ні, в мене жінка, то в мене є апарат вдома, все, я собі 7, там 7,5, 7 може бути, таке, 8, коли як.
В Україні щороку кількість діабетчиків зростає. Захворювання зачіпає всі вікові групи і стадії життя.
Цукровий діабет і його кількість стрімко зростає. Так, в 2050 році кожен сьомий-восьмий житель планети буде мати цукровий діабет. Цукровий діабет призводить до підвищення ризику виникнення серцево-судинних захворювань. Найчастішим ускладненням цукрового діабету з боку серцево-судинної системи є хронічна серцева недостатність, яка зменшує тривалість життя і погіршує якість життя пацієнтів. Крім того, в пацієнтів з цукровим діабетом часто спостерігається атиповий перебіг серцево-судинних подій, зокрема безбольова форма інфаркту міокарду, яка призводить до несвоєчасного призначення діагностики і лікування. Крім того, спостерігаються атеросклеротичні ураження, вони виникають в достатньо молодому віці, молодшому, ніж зазвичай, мають швидкий прогресуючий перебіг і уражають дрібніші судини.
Проте зміна способу життя, рання діагностика і системний підхід допомагають людям з діабетом жити повноцінно.
Важливо дотримуватися і моніторити рівень цукру в крові, артеріальний тиск, ліпіди в крові і регулярно відвідувати лікаря-кардіолога. Крім того, консультації лікаря-кардіолога потребують всі пацієнти з цукровим діабетом, незалежно від наявності чи відсутності симптомів з боку серцево-судинної системи.
Ну і досить позитивним є те, що тепер більшість пацієнтів приймають сучасні цукрознижуючі препарати. Одною з основних перевагою цих препаратів є те, що вони знижують серцево-судинні ризики.
Сільвія Пацкан прийом веде у кардіоцентрі двічі на тиждень, і це 20-25 пацієнтів за день. Каже, на що треба звернути увагу хворим на діабет з боку кардіопатології.
Може виникати задишка, навіть без фізичного навантаження. Можуть спостерігатися периферичні набряки на нижніх кінцівках. Можуть відчувати пацієнт перебої в роботі серця, що теж може бути характерним для цього. Дуже важливо для пацієнтів з цукровим діабетом при мінімальному дискомфорті за грудиною одразу звертатися для проведення електрокардіографії і подальшої консультації лікаря-кардіолога, щоб не пропустити безбольову форму інфаркту міокарда. Будь-які можуть бути дискомфорти, тобто пацієнт буде себе відчувати не так, як завжди.
Аби попередити ускладнення, є кілька рекомендацій від лікарів.
Найважливішим є на первинному етапі при призначенні препаратів обирати препарати, які мають доведений ефект на серцево-судинну систему, тобто ті, які знижують серцево-судинні ризики. Таким чином ми можемо попередити виникнення ускладнень. У зоні ризику пацієнти з ожирінням, з надмірною вагою, пацієнти, які в своєму сімейному анамнезі мають цукровий діабет в родичів. Крім того, у зв'язку з тим, що в нас тепер війна, це збільшує навантаження на організм, тобто внаслідок хронічного стресу цукровий діабет виникає швидше, ніж мав би виникнути у пацієнтів, які мають схильність. Ну, біля 45 років початок.
А раніше було?
Раніше було за 50.
Проте медики радять не чекати симптомів, перевірити стан здоров'я у фахівців, зробити простий аналіз, а також звернути увагу на харчування, фізичну активність, обрати здоровий спосіб життя.
Цукровий діабет вважається великим фактором ризику ішемічної хвороби серця та атеросклерозу, який дуже сильно пов'язаний з виникненням таких несприятливих подій, як гострий інфаркт міокарда, інсульт і передчасна серцево-судинна смерть. Фактично у пацієнтів з цукровим діабетом, навіть якщо вони ще не мали інфаркту або інсульта, ризик для здоров'я вже еквівалентний такому, ніби вони вже перенесли інфаркт або інсульт. Тому для пацієнтів з цукровим діабетом надзвичайно важливою є первинна профілактика, недопущення інфаркту або інсульту, яка передбачає дуже ретельний контроль артеріального тиску, холестерину, маси тіла. Зверніть увагу, що я не сказав взагалі нічого про цукор. Тому запам'ятаємо, що у пацієнтів з цукровим діабетом важливіше контролювати серцево-судинні фактори ризику, ніж власне рівень цукру у крові.
Навіть якщо немає діабету, профілактика важлива.
На сьогоднішній день у нашому відділенні нараховується 26 пацієнтів, всі пацієнти з порушенням ритму. Фібриляція, екстрасистолічна аритмія, дуже багато супутніх захворювань цукрового діабету.
Цукровий діабет є одним із найбільш поширених ризиків, який призводить до порушення ритму серцевого, і так само, як надалі, відбуваються і атеросклеротичні зміни в судинках. Тому важливо в комбінації обов'язково його на ранніх стадіях виявляти, лікувати і обов'язкова профілактика.
Саме до цього і прикута увага світової спільноти у день боротьби з цукровим діабетом. У народі його називають тихим убивцею.
На коронарографії часто бачимо молодих пацієнтів, яких 15, 10, 15 років цукровий діабет, уражені надзвичайно в багатьох місцях багатосудинно коронарні артерії. Саме прикро те, що вражаються артерії малого діаметру, які не під силою, з якими щось зробити як інтервенційним кардіологам, так і кардіохірургам. Тому завчасне попередження, і коли пацієнт знає, що в неї його цукор має високі рівні, при контролю цукру в крові в нормі відтерміновує ураження судин не тільки коронарних, а всього організму на віддалений період часу. Тому саме перше – це діагностика цукрового діабету. Першочергово погіршують життя, звісно, потім і скорочують життя людини.
А ще це не тільки медичний аспект, а й суспільний. Стосується робочих місць, психологічного благополуччя. Багато хто стикається зі стигмою, нехтуванням власним здоров'ям.